Друзі, вітаю вас. Четвер вечір, я Олексій Ляшенко. Працюємо автономно, світло так і не дали. Я чекав по графіку, повинні були включити о другій. Зараз уже начало четвертого, світла нема, робимо запис автономно. Ну, вчора був стрім, по графіку повинно світло не бути, а воно було, ми пройшли нормально. Сьогодні забирають. Ну, це таке у нас життя. Тим більше, що кожну ніч такі обстріли, таке страшне відбувається. Ми про це поговоримо трошки пізніше. Ну, переходимо в режим е, новин, новини, да, обговорюємо їх. Але перед тим, як говорити про щось, я хочу просто висловити свою позицію. Я її висловив у себе там на Фейсбуці, написав письмово. А зараз я хочу просто це озвучити на Ютубі, і, можливо, ви також зробите таке ж, напишете у себе на сторінках, озвучите у себе на каналах. В цей час, от зараз, в цей час, нелегкий час для України, дуже тяжкий час для України. Оця політична буря всередині, отам якісь негаразди е, на міжнародці, отам якісь знову похолодання зі Сполученими Штатами, якісь там потуги Росії. Ми повинні, кожна людина в Україні, кожен чоловік, кожна жінка повинні мати свою позицію і висловлювати її, і працювати над цією, по, по, по цій позиції і робити в житті те, що ти вважаєш за потрібним. Так от, моя позиція. Ну, це десь п'ять, шість, а можливо сім, вісім десь пунктів, друзі. Приблизно так. Ситуація зараз в наступному. Ми можемо повільно, повільно втратити свою незалежність. І втратити не на полі бою, втратити не Збройні Сили України нас підведуть, Україну всю, і не ми Збройні Сили, а ось та буря, що всередині. І так звані партнери. Так от я хочу висловити свою, свої пункти позиції, так як це я бачу. Пункт номер нуль. Я проти підписання будь-яких планів Трампа, Путіна, будь-кого, створених без України. Ну от я проти. Як воно буде повпливати, я можу, посередковано висказавши знову свою позицію. Як буде, не знаю. Друге, перше навіть, це було нульове. Перше, я не сприймаю будь-які відносини з Московією на сьогодні. Будь-яких відносин. От розумієте, щоб не було там, а отут, а отак може, будь-яких.
На сьогодні не може бути відносин і розмов з Московією, з московитами, з зорками, з усіма остальними. Тільки через кружок, кружочок прицелу. Більше ніяк. Все. Друге. Я підтримував, підтримую і буду підтримувати президента Володимира Зеленського. Я сказав вже також до тих пір, якщо не виясниться на сто відсотків, що він краде. Я цього не бачу навіть на п'ять відсотків. От не бачу на сьогодні. Ніхто цього не довів. Це моя позиція. Я проти будь-якого незрозумілого уряду єдності. Для мене це взагалі смерть державі. Не дай Боже зібрати в кучу Порошенка, Тимошенка, Бойка, інших там прихвостнів всіх. Е, ну, по-перше, слугу народу вони з'їдять, от просто, навіть не на обід, а на е, сніданок. І в зубах вона у них не застряне. Все. Ми почали йти потихеньку вперед до цивілізованої держави, почали боротися з корупцією, почали у нас виникати е, дії, ЦНАПи і все інше, і повернути все це назад я проти будь-якого уряду єдності, єднатися ні з ким. Я проти будь-якої, я так назвав, мертвонародженої коаліції єднання, як зараз кажуть там в парламенті, немає у нас коаліції, давайте створювати нову. Для чого? Для того, щоб вони зайняли, оце Європейська солідарність, Батьківщина, Бойка, щоб вони зайняли провідні ролі в комітетах, в комісіях, щоб їм надали більше владних, владних повноважень. Ось для цього вони це хочуть, а, коаліцію єдності. Це мертве дитя. Воно не буде працювати. Не буде, воно буде, ні, воно буде працювати, як і уряд єдності чи єднання на кармани тим, кому й працював всі роки до дев'ятнадцятого. Далі. Я за повне втілення в Україні всіх положень про воєнний стан. Я вчора це казав на стрімі. Хто хоче, може зайти подивитися, він є. Що таке? Не треба диктатури, не треба автократії, не треба нічого. Просто чітке, покрокове, попунктове виконання положень воєнного стану. А хоч хто хоче побачити ці положення, подивіться. Подивіться, там класні положення, там чудові положення. І тільки от чітким виконанням те, що вони прийняли, можна поставити всіх на місце. Далі, друзі, я за проведення декретного управління державою. Що це означає? Що не закони видаються, а декрети Кабінету міністрів. Декрети видає уряд, Укази президента залишити в системі управління в військовому напрямку, в військовому напрямку, все, що касається війни, військових і оборони, тут укази президента. Але все це строго до закінчення воєнного стану, строго до закінчення війни. Ось так воно повинно, оце повинні бути одні з останніх прийнятих законів Верховної Ради, після того, як вони будуть тільки збиратися на далі я продовжу. От, я за перехід в Україні на обмежену роботу Верховної Ради. Вона повинна існувати, вона повинна працювати в комітетах, на округах, але в залі обмежена робота. І використовувати її в двох випадках. Це ратифікація підписаних угод урядом і президентом, і прийняття законів тільки тих, які стосуються Збройних сил України та які потребують затвердження декретів уряду і указів президента. Це також строго до закінчення війни. Строго до закінчення війни і воєнного стану. Ну і останнє. Я вважаю, що президент, він сьогодні повинен приїхати, зустрічатися зі своєю фракцією. Я би зустрівся із силовиками, які в підпорядкуванні з президенту, а це тільки прокуратура і ес бе у, де президент може давати накази тільки двом цим органам, більше ніяким. Так от я хотів би, щоб ес бе у дали оцінку тому, що відбувається зараз, і вжили необхідні заходи. Потрібно зняти людей з якихось посад, де повноваження є, має уряд або хтось, президент, або щось інше, зняти. Якщо є порушення, якщо є ознаки держзради, арешт. Просто арешт. А розбиратися вже зі зрадниками потім. Ось це, друзі, моя позиція. Це моя позиція. Все. І я вважаю, що кожна людина може означити свою позицію. Повинна означити і написати, щоб і президент бачив, що це таке, і хто його підтримує, скільки. І щоб опоненти бачили, що вони тут ніхто. Ми, народ, тут хтось. Переходимо далі. Але перед тим, як перейти, <laughs> перейти далі, ну дивіться, у мене тавтології виникають і виникають. Друзі, я вам пропоную купити книгу, яка називається «Ціна рабства». Це книга, в якій три томи, три книги зібралися разом. Ціна рабства – це якраз ви зрозумієте, чому у нас зараз війна, чому у нас зараз така бурхлива Бурхливе життя, тому що було ось це рабство, яке починалося ще декілька століть назад з переселення українців на Далекий Схід. Ну, я ось при, при, приблизно сюжет вам розповів. Дуже цікава книга з тих пір і до, до, до теперішніх пір, до, до теперішнього часу. Автор Євген Буцик. Посилання на автора, на його номер телефону є в розділі «Опис» під відео. Дзвоніть, купуйте, даруйте, нас читайте, розумійте. Молоді дуже потрібна ця книга, щоб молодь читала. І кожні п'ятсот гривень ідуть на Збройні сили від продажі цієї книги. Йдемо далі. Багато дуже розмов про таємний мирний план С Ш А і так далі. Ми відкидуємо, друзі, всі ці мирні плани, створені без нас. Там уже почали писати, що він передбачає сплату Росією орендної плати нам за нашу землю. Це пише The Telegraph. <laughs> Київ поступиться контролем над східним регіоном Донбасу, але збереже юридичне право власності. Росія оплачувати оплачувати нерозголошену орендну плату три копійки, мабуть, да? За фактичний контроль над регіоном, але в публікації нема згадок про Запорізьку, Херсонську область. Ну, коротше, така фігня. Повідомляється, що Білий дім сказав президенту Зеленському, що він повинен погодитися на умови, відчуваючи слабкість через корупційні скандали, що охопив і так далі. Знаєте, от що я скажу? Знову своє бачення. Чесне, правдиве, відкрите. Я не знаю, є такий план чи нема. Я не знаю, пропонують нам його чи ні. Ну, схоже, що поки що ні. Як такого чіткого плану немає. Чому немає такого чіткого плану? Висновків того, що написав от Марк Рубіо. А він написав, ось, тільки, тільки написав, припинення складної та смертельної війни, як та, що точиться в Україні, вимагає широкого обміну серйозними та реалістичними ідеями. ідеями. А досягнення міцного миру вимагає від обох, обоїх сторін згоди на складні, але необхідні поступки. Саме тому ми розробляємо та продовжуємо розробляти перелік потенційних ідей для припинення цієї війни на основі пропозицій обох сторін цього конфлікту. Можливо, є якийсь набросок, чорновик, який, може, і передадуть президенту. Можливо, можливо, друзі. І, мабуть, є. Я думаю, вони є постійно, але те, що приймаємо ми чи не приймаємо, це вже ми даємо все, згоду. А от тепер Віткофф. Що заявив Віткофф? По-англійськи це звучить так. He must have got this from K.
А що, як це перевести, друзі? Він підтвердив, що план Трампа, ну це просто поки що папірець, який, який передала йому Росія. А Рубіо сказав, ми вносимо різні ідеї. І Рубіо одним дописом пояснив, що це обмін ідеями, це тільки ідеї, це не план, ніхто нас не змушував, ніхто нас не заставляв, ніхто нам поки що не погрожував. Але що я бачу, я, як я вже сказав, як думаю я, я не, ну, це моє бачення, що щось приймати потрібно. Десь поступатися ми будемо. Обов'язково. Інакше це вічна буде війна до знищення обох. Повірте мені, обох. Ми не така вже маленька держава. Хоча Росія набагато більше. І їй менш складніше воювати з нами, повірте. І ми повинні будемо прийняти якийсь план. Ми повинні будемо прийняти якісь розрахунки, якісь пропозиції, які нам не дуже подобаються. Інакше вони можуть бути наступними гірше, наступними ще гірше. Або, якщо буде наша перемога на полі бою, то вони будуть кращими. Ось тут, друзі, це, це філософський розсуд, да? Це так от мозковий розсуд. Це не є дійсності, але так може бути і так може бути. На сьогодні як такового плану немає. От немає такого плану. Що кричать, пишуть, що нам і зброю не дадуть, і Сполучені Штати зупинять. Та підожди, тільки атакамси полетіли. Тільки полетіли. От плану такого немає. А от обіцянка, що я не люблю дуже обіцянок, звісно, і я скептично до них відношусь, але ну це, я думаю, серйозна людина сказала. Так от німецький канцлер Мерц, він пообіцяв оснастити Україну далекобійними системами озброєння, але не надав прямої відповіді щодо крилатих ракет «Таурус». Можливо, будуть виробляти наші ракети там. Нептуни, Сапсани, Фламінго. Уже декілька держав Данія буде виробляти, можливо, і Німеччина. Це буде дуже класно і швидко. Мерц додав, що Німеч... Німеччина і Україна домовилися, що більше не будуть публічно обговорювати деталі, оскільки вважають, що російська сторона повинна мати певну невизначеність щодо обсягу нашої військової підтримки. Він наголосив, що Німеччина робить все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння з достатньою дальністю. Блін, класно. Ось це є. А плану як такового, друзі, ну це точно немає. А ще є. Є е, зустріч нашого прем'єр-міністра е, Свириденка, Юлії Свириденко. Вона провела зустріч з місією Міжнародного валютного фонду на чолі з Гевіном Греєм, яка цього тижня працює в Києві. Ось це є. Ось ця робота є, вона видна, вона е, зрозуміла. А ми хочемо уряд якійсь єдності. От Що пише Кабінет міністрів? Ключове питання – спільна підготовка нової програми розширеного фінансування ем ве еф для України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки, на три роки. Ця програма залишається ключовим елементом макрофінансової, макрофінансової стабільності країни в умовах повномасштабної війни. А ем ве еф – це економіка, це соціалка, це пенсії, це зарплати бюджетникам. Під час переговорів уряд представив план, пере... якщо інші країни дають на озброєння і озброюють нашу армію, то ем ве еф – це економіка. Бі-, ну, в більшості. Окремо обговорили проєкт державного бюджету дві тисячі двадцять шостий, який уже в парламенті. Ось вам буде покриття того, що не достає, того, що не вистачає, того, що оруть її Європейська солідарність оре і не знає, що їй робити. Біда, біда, все, все буде. Все буде. Вчасне ухвалення бюджету – важлива умова запуску нової програми ем ве еф. Українська сторона та фонд сподіваються, що Верховна Рада проголосує документ не пізніше другого грудня. Маємо зробити все необхідне, щоб забезпечити належне фінансування оборонних та соціальних потреб. Ось це, друзі, є. А ось отого уряду якогось його немає, якихось там планів його немає. Цього всього немає. А тепер подивіться, з ким ви хочете, не ви, вибачте, не ви, а з ким, з ким об'єднуватися? Ось з цією Машею Барабашею, яка закликає на Майдан. Олег Царьов написав: не думал, що когда-нибудь буду репостить приглашение українців на Майдан. Українці, приходите на Майдан, це на той. Вона ще в цю суботу хоче йти. Артем Дмитрук, той, що втік, поп російський також, і Маша Барабаша там. А ще туди хочуть ось оця Софія, Софія, Софія і Вікторія Сюмар. Вона написала, очищення влади має початися з уряду, Де Бе Ер і Держфінмоніторингу. А чому не з НАБУ, не з САПу? Чому не з ціля, не з місцевих рад очищення влади повинно початися, не з парламенту? От чому? Після відставки уряду мають бути перезапущені Де Бе Ер. Я проти, вже казав, відставки уряду. Йдемо далі. От з ними об'єднатися. Ось, ось ще що вона каже. Ключові кроки, без яких Україна не виживе. Україна не виживе, якщо вони будуть продовжувати у нас робити все те, що вони роблять. Ось тоді Україна не виживе. Ось тоді Україна не виживе. А так все буде нормально, друзі. Бурю цю підіймати. Боротися з корупцією? Чудово, давайте будемо боротися. Саджати Міндіча і всіх інших? Чудово, бу, давайте будемо саджати. Знайдете інших, доведете? Чудово, це все нормально. Але вимітати те, що ви туди не клали, і це не сміття, вимітати гарну, ну, знаєте, корисну їжу, скажімо, тряпкою зі стола. Ні, вони хочуть оце.
І туди покласти пальмове масло. Я образно кажу, це образний деталь, да? Це образне зрівняння. Пальмове масло. Ну і останнє, друзі, що я вам хочу сказати. З'являється ось таке повідомлення такого пабліка. У кого є, відписуйтесь. От дивіться, що він пише, що воно пише. Три українські АЕС втратили підключення до високовольтних ліній електропередач після вчорашнього масованого обстрілу росіян. МАГАТЕ написали, да? В результаті чотири там з дев'яти реакторів зменшили свою потужність. Але от, от, от дивіться, втратили підключення. Ви розумієте, таке не може бути. Якщо вони втратили все високовольтне підключення, що підходить і що відходить, а підходить, може теж підходить. Високовольтне, там поніжаючі трансформатори і електрика для роботи самої станції. І от якщо вони втратили, втратили, вони пишуть. А тепер дивіться, як воно звучало від самого МАГАТЕ. Три українські АЕС зменшили потужність внаслідок останніх російських атак. МАГАТЕ. Зменшили потужність, а не втратили високовольтні під'єднання. Мова йде про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську АЕС. Чотири з дев'яти реакторів зменшили потужність після атак, які ще більше дестабілізували електромережу. Дві з цих станцій, Хмельницька та Рівненська, зменшили виробництво електроенергії, зменшили. Зменшили, розумієте? Оце МАГАТЕ. Ось як там Мандарин пише. То було Монако, ось просто Мандарин, це теж таке жовте, жовте видання, да? І то вони пишуть нормально. Дивіться, атомні електростанції втрачають, втрачають, не втратили, а втрачають. Друзі, <clears throat> дують вас, нас, їх, збирають вершки і корішки, вершки і корішки. Вірте тільки офіційній інформації і тим блогерам, яким ви довіряєте. Ще раз, ми збираємо там монобанку, там залишилось дуже мало, дев'ятнадцять тисяч гривень, друзі. До нас же звернулась рота Буревій, ось, ось їхнє звернення.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ще дев'ятнадцять тисяч, і я відправлю їм гроші, вони будуть купувати автомобіль, а потім буде у нас звіт. Давайте доб'ємо і також купуємо спальники, передаємо, чекаємо також звіти, купуємо многофункціональники, все, що можу, купую, віддають борги. Отак, кручусь, як білка у колесе, вибачте, сам винен. Я хочу подякувати спонсорів. Друзі, ставайте спонсорами, ставайте, ви підтримуєте канал. От зараз автономка. Ви бачите різницю? Немає світла, взагалі немає світла, а ми з вами зустрічаємося, я роблю запис.
Дякую спонсорам, дякую тим, хто шле посилки. І дякую, звісно, звісно, величезна подяка донаторам, величезна подяка Лаченко Олександру. Велика-велика подяка. Також Семенюк Вірі, Лімар Нині, Маркушевській Тамарі, Ковальовій Оксані, Каврієвій Наталії, Черненка Тамарі, яка пані Тамара перерахувала п'ятдесят на п'ятдесят, особиста велика подяка пані Тамара, Приймак Олександр, Кошман Наталії, Місік Алі, Корольовій Тетяні, Хрущовій Тетяні, пані Таня перерахувала два рази, один на канал підписала, інший на допомогу нашим воїнам, і Танцюра Олені. Всім велика-велика подяка. Тримаємось, не нервуємо, не психуємо. У нас війна. Підтримуємо президента, підтримуємо Верховного Головнокомандуючого, підтримуємо тих людей, які він призначив, тому що це його відповідальність. І якщо ми підтримуємо одних, але говоримо правду, друзі. Я вважаю, що підтримувати я можу голову уряду, голову Міністерства закордонних справ, Єрмака, президента. Ось на сьогодні у мене вони не викликають ніяких, ніякої недовіри. Все інше так, ми повинні говорити правду, якщо ми її бачимо. Все. Наче я все вам сказав, друзі, що хотів сказати сьогодні. Дякую. До завтра. Україна переможе.